Нагадую, що головною і основною державною зрадою цього зеленого покидька є те, що він прийшов до влади у воюючій країні шляхом обману і маніпуляцій. Адже він пообіцяв більшості одурманених пропагандою українців все те, що він не тільки не міг, а навіть і не збирався робити. Нагадаю також вам про те, що з перших днів свого правління він тягнув на державні посади найвищого рівня, як в спецслужбах, так і так далі, своїх або тупих, нездатних ні до чого дружків типа Баканова, чим користалися російські спецслужби, або відверто російських ФСБшних щурів типа Єрмака, Татарова, Портнова, багато з яких і досі продовжують перебувати на надважливих державних посадах, яких, до речі, ніхто не уповноважував жодними, жодними державними повноваженнями. А тих, кого звільняли через велетенські скандали, ті просто уходили в ліс з награбованим, продовжуючи жити своє найкраще життя, а деяких і взагалі відправляли в почесне заслання і продовжують відправляти послами до інших країн, де вони також не дуже страждають і не бідують. Нагадаю також, що ця наволоч з перших своїх днів правління намагалася зазирати в очі хуйлу і усіляко догоджувати йому, замість того, аби розбудовувати обороноздатність воюючої країни, показуючи тим самим, що на Україну не варто нападати. Також нагадаю про велетенські офшорні скандали, про які вже, мабуть, багато хто забув. Ну, не кажучи вже про просто захмарний рівень корупції при правлінні цього ублюдка. Нагадаю про знищення і закриття ракетних програм та інших програм новітнього українського озброєння. Нагадаю про велике крадівництво, де в асфальт закатувались мільярди, які мали йти на ту ж саму розбудову обороноздатності країни, на мотивацію нашого війська. Нагадаю про переслідування і ув'язнення військових, дуже здібних генералів, як то Марченко і так далі. Нагадаю про згадані вже мною Оманські угоди. Нагадаю про Вагнергейт. Нагадаю про ігнорування попередження західних партнерів про неминучість повномасштабного вторгнення, що призвело, по-перше, до велетенських втрат територій, які ми й досі не можемо відвоювати, а і більше того, до велетенських втрат серед українського цивільного населення, які просто банально не попередили. Нагадаю про той величезний рівень корупції і скандалів, які відбуваються вже під час повномасштабного вторгнення, про розпил грошей, про браковані міни, про міжнародні скандали і так далі, про знищення рівня авторитету України на міжнародному рівні, адже міжнародною політикою займається ублюдок Єрмак.
І найголовніше, ця наволоч, коли йшла на президентські вибори, обіцяла і клялася, що воно йде на один президентський срок. І ось вже зараз, завдячуючи багатьом причинам і війні в тому числі, він пересиджує свій срок. Мало того, він робить зараз все, аби утриматися і надалі при владі, намагаючись або продовжувати війну, або створити такі умови для виборів, аби перемогти на наступних, аби уникати відповідальності, незважаючи на те, що це все просто неминуче веде до краху країни, адже країна не може вести таку тяжку війну під керуванням такої наволочі, але їм на це все плювати, і йому в першу чергу. Та такі, як я, не дамо нікому забути про ці факти. І ми зробимо все в своєму житті для того, аби ця наволоч рано чи пізно понесла законну, заслужену відповідальність. Ну, або незаконну, але заслужену відповідальність перед народом України він точно понесе.